Мальовничі краєвиди та цікава історія – все це підкорило моє серце на віки.
Ще півроку тому донеччанка Анастасія Пузанко про Прилуки чула лише від своєї подруги. Сьогодні через головний канал міста вона сама зізнається в коханні Прилукам і його жителям.
Я приїхала в Прилуки зовсім з іншого міста півроку тому. Та за цей час я можу сміливо сказати, що просто закохалася в це дивовижне місто.
Анастасія – вимушена переселенка. Півроку тому тікала з Донецька. Каже, не витримала військових протистоянь.
Я жила у себя дома в Новотроицке, жила, работала в Донецке. А в октябре был первый обстрел такой кардинальный, который просто многое перевернул с ног на голову. Не выдержали нервы. Когда я уже поняла, что я теряю в весе на нервной почве, я теряю волосы, ну, элементарные проблемы со здоровьем начались. Я просто могла сойти с ума. Я шугалась каждого громкого звука.
Прихисток 25-річна Анастасія знайшла на Чернігівщині. У Прилуках живе її університетська подруга Надія. Дівчата вчилися разом в Донецькому виші. Обидві журналістки за фахом. Перебравшись у Прилуки, Настя почала міняти життя і одразу втілила чи не найбільшу мрію – працювати журналістом.
Поверить в то, что я буду работать на телевидении когда-то, что я буду работать именно по специальности, я тоже не могла этого никогда поверить и представить. И до сих пор, знаете, у меня такое иногда чувство, что я как во сне каком-то.
Тепер і війна для неї як сон. Про збройні сутички на Сході Настя чує лише з телевізора і одразу дзвонить єдиній рідній людині – мамі, яка залишилась на Донеччині, в селищі Новотроїцьке. Воно стоїть якраз між двома фронтами. Настя мріє, щоб припинилась війна, і тоді вона з'їздить додому і покаже мамі, ким стала і чого досягла далеко від рідного дому.
С одной стороны, война как бы это очень страшно, я никому не могу этого пожелать. Но с другой стороны, знаете, она открыла меня абсолютно как по-другому. Я открыла сама для себя себя как человека.
Ми прийняли її в родину. Прийняли не просто як журналіста, а прийняли ще як члена своєї родини. Допомагали, вчили. Я думаю, що якщо в нашому такому життєвому шляху вона досягне якихось вершин, що це перша її сходинка, наша телекомпанія була, мені буде дуже приємно.
Вже півроку Настя працює журналістом на Прилуцькому телебаченні. Вона їздить на зйомки, пише репортажі і вчиться новій професії, бо у себе вдома вона працювала продавцем. А ще Настя мріє бачити Україну незалежною і вільною. І для неї ці слова аж ніяк не банальні. А користуючись нагодою, переселенка з Донеччини дякує всім прилучанам, які роблять її нове життя не самотнім.